Вітаємо, друзі! У нас нове цікаве надходження. Це Mazda C X п'ять дві тисячі сімнадцятого року з об'ємом двигуна два і п'ять літри, бензин на передньому приводі. Комфортний та динамічний кросовер в дуже гарному червоному кольорі. Велике багажне відділення, оригінальні легкосплавні сімнадцятидюймові диски, темний салон в темних шкіряних чохлах, світла стеля, повний склопакет, датчик світла, мультикермо, круїз-контроль, запуск двигуна з кнопки, електроручник, кондиціонер, безпровідна зарядка для мобільного телефону, мультимедіа з підтримкою Bluetooth, камера заднього огляду та багато іншого. Пробіг у автомобіля сто вісім тисяч кілометрів. Запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, вулиця Запорізьке шосе, шістдесят три. Компанія Хапай Авто. До зустрічі!